Plast – найбільша скаутська організація в Україні, заснована ще 1912 року у Львові. Його зразком була програма Scouting for Boys, започаткована у Британії для виховання юнаків. Сьогодні пластунів можна зустріти навіть за кордоном.
Пластунські табори – це табори для активних дітей, які активно відпочивають, і тут все пов'язано з програмою активною. Тобто, перш за все, це те, що діти роблять все своїми руками. Загалом кожен табір має свою легенду, легенду табору, наприклад, там повстанську якусь, козацьку чи фольклорну. І відповідно до цієї теми є повністю програма. Тут діти повністю роблять все своїми руками, вони відповідно будують споруди, вони займаються, самі варять їсти, вони займаються різними видами спорту. І на такому таборі кожна хвилина повністю розписана, немає зовсім вільного часу.
У цих таборах діти мають змогу перевірити свої навички, здобуті протягом року. Тут вони звикають до самостійності та дисципліни.
Головний позитив цих таборів те, що діти привчаються до чіткої дисципліни. Все йде по графіку, вони встають і далі вже повністю у них немає ні одної хвилини вільної, адже там потім йде руханка, сніданок, заняття, потім йдуть якісь підсумкові змаги, і ввечері вже йдуть ватри чи якісь такі підсумкові вогники з виховниками, на яких йде обговорення дня, і вже потім в 23:00 нічна тиша.
У серпні Plast проводить всеукраїнські тематичні табори. Скаути здобувають навички з різних дисциплін, зокрема верхової їзди, дельтапланеризму, альпінізму.
Протягом цілого року діти готуються до таборів, і в кінці це їхній обов'язок пластунів поїхати на такий табір. Тобто, якщо пластун не їде на табір, він відповідно не склав всіх вимог і він може піти з пласту. Тому їдуть на такий табір всі. Але це не є примусово, тому що це є дуже всі хочуть їхати на табір через те, що це своєрідний підсумок за рік. На ньому діти вже навчають, повністю показують все, що вони навчилися за цілий рік. Вони показують свої навички, вміння. І цей табір є таким своєрідний екзамен.
Пластунські табори є школою виживання в екстремальних умовах. Тут дітей виховують у дусі патріотизму та християнства.